Угу.
Доброго дня, я вас чую.
Да, доброго дня, пані Оксано. До вас таке питання. Що вже зроблено чи що планується зробити Міністерством соціальної політики для того, щоб не повертати наших дітей, які знаходяться в складі інтернатних закладів зараз за кордоном в європейських країнах, які знаходяться зараз на окупованих територіях чи території Росії? От що зараз вже зроблено і що планується робити? Будь ласка.
Дякую за запитання. Справді, ситуація, яка сьогодні відбувається в нашій державі, є дуже непростою. Адже кожна дитина, де би вона не знаходилась, де би вона не перебувала, відчуває страшенний стрес. І дуже відкликається в серці слова мами хлопчика про те, що він наклав на свою душу таку капсулу, тобто приховав щит для того, щоб не відчувати цього болю. І ми розуміємо, що кожна дитина проживає оці страшні моменти по-своєму. В когось зараз цей щит, в когось він буде пізніше, хтось зараз зможе це прожити, а комусь треба буде трошки більше часу. І мені здається, що найпростіше пережити це горе, найпростіше витравити цю біль війни в серцях дітей тільки в тому випадку, коли вони будуть зростати в найбільш природньому для них середовищі, в родинах. Відповідно, все, що зараз ми робимо, все, на що ми зараз фокусуємо свою увагу, це насамперед підтримка родин, різних родин, які втратили домівку, які змушені були переміститися, діти, яких зараз у складі різних інтернатних закладів за кордоном. Ми повинні забезпечити їм такі умови, щоб вони могли виховувати своїх дітей, мати можливість їм допомагати, дати їм можливість пережити те, що сьогодні з ними відбувається. І для того ми забезпечуємо, насамперед цифровізацію. Бо зрозуміло, що надати допомогу родині в такий повномасштабний час вторгнення важко, якщо ми не маємо цифровізованих процесів. Хочу сказати, що ми вже 6 допомог для родин з дітьми повністю цифровізували і сплачуємо з центрального рівня. Це і кошти для опікунів, і тепер їм простіше їх буде отримувати, і нам простіше буде ці кошти нараховувати і верифікувати. Також допомогу для тих дітей, що є хворими, що мають важкі ураження. Так само допомога для дітей з інвалідністю. Плануємо ще 10 допомог цифровізувати, і вже на цьому етапі ці допомоги тестуються. Я також думаю, що тоді грошову підтримку для наших родин буде отримувати набагато простіше. Крім того, ми вже вперше розпочали пілотний проєкт цифрового оздоровлення наших дітей.
Діти з малозабезпечених родин, з багатодітні, чи ті, які мають інвалідність Миколаївської, Харківської, окупаційної території, чи тої території, де зараз ведуться активні бойові дії, отримають на свою картку по 14 тисяч гривень для того, щоб цього року мати можливість самостійно обрати будь-який заклад, який відповідає умовам безпеки і критеріям оздоровлення, і оздоровитися в той проміжок часу, який їм буде комфортний, який буде для них підходящий, який буде для них доступний. Тобто ми намагаємося хоча б потрішки для цих дітей з цих територій знівелювати ті складні процеси, які вони сьогодні переживають. Що стосується дітей, які сьогодні в інституціях, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, зрозуміло, що їх умови проживання є зараз безпечніші, більш безпечні, якщо вони за кордоном. Але їхній статус проживання в інтернатах не вирішує проблеми отримання ними нормального сімейного виховання, не вирішує проблеми їхнього повноцінного розвитку в родині. І ми розуміємо, що далі стримувати процес пошуку родини, оцінки потреб тих людей, влаштування їх в сімейні форми виховання неможливо затримувати. Тож у нас сьогодні вже на виході постанова Кабінету міністрів, я сподіваюся, що ми всі її досить швидко ухвалимо, про механізм, як ми можемо знайомити з прийомними родинами, батьками, з тими, що бажають дитину усиновити, як ми можемо наших дітей знайомити з-за кордоном, який буде процес, алгоритм передачі їх за кордону в ці родини, тому що сьогодні такого механізму немає. Сьогодні можливо взяти дитину під опіку, чи взяти її в прийомну родину, чи усиновити тільки на території України. Я переконана, що нормативний акт, який дозволить нам дистанційне знайомство і дистанційні процедури переходу в прийомні родини, значно спростить перебування наших дітей за кордоном і дасть їм шанс швидше знайти ту родину, про яку, я переконана, вони всі дуже мріють. Також, що ми зараз ще робимо? Для нас дуже важливо, щоб діти не потрапляли в інституції, тобто, щоб ми не поповнювали інституції новими дітьми. І тут потрібно якраз працювати з органами на місцях. І дуже важливо, щоб кожен в громаді розумів, що чим раніше вони допоможуть родині, дадуть їй соціальну послугу необхідну, нададуть їй необхідний соціальний сервіс супроводу, чим раніше вони допоможуть вийти родині з складних життєвих обставин, тим легше нам буде зберегти дитину в родині і тим менше заходів прийдеться потім вжити для пошуку дитини, для дитини якоїсь іншої родини. Тож ми формуємо На базі Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, Національного закупівельника соціальних послуг і такі найважливіші послуги, зокрема для дітей з інвалідністю, будемо співфінансувати і закуповувати з центрального рівня, щоб кожна громада, незалежно від їх спроможності, мала можливість таку послугу родині забезпечити. Ще абсолютно нова послуга, яку, я переконана, ми до кінця року запровадимо, це центри життєстійкості. Ми бачимо, що підвищену тривожність відчувають всі діти і дуже велика кількість дорослих. І це якраз будуть саме ті місця, де в екологічний, комфортний спосіб через взаємодопомогу і взаємопідтримку у супроводі фахових тренерів, психологів і соціальних працівників люди зможуть знижувати свій стрес, зможуть вчитися переборювати ті складні обставини, в яких вони переживають, включно з щоденними обстрілами, і зможуть отримувати необхідну психосоціальну допомогу. І я думаю, що це також той сервіс, який буде дуже затребуваний і допоможе і нашим сім'ям, і нашим дітям. І останнє, на чому ми фокусуємо нашу увагу, це масштабна підготовка кандидатів, що готові будуть всиновити дитину, кандидатів, які готові будуть взяти дитину в прийомну родину, чи кандидатів, які зможуть взяти дітей в дитячий будинок сімейного типу, а також забезпечення їх житлом. У нас на нашому гуманітарному рахунку є спеціальний напрям для облаштування житла для тих родин, що створюють дитячий будинок сімейного типу, і ми вже з агенцією відновлення узгодили механізм будівництва такого житла. Також дуже дякую першій леді Олені Зеленській, яка є амбасадоркою того процесу і також залучає через свою фундацію кошти для будівництва житла для наших дитячих будинків сімейного типу і для того, щоб діти з інтернатів мали можливість куди повертатися і мали комфортні умови для проживання. Ну і, безумовно, навчання всіх працівників, всіх рівнів є дуже важливим. Ми розпочали таке навчання з обласних служб у справах дітей. І я переконана, що наступним етапом мають бути навчання служб у справах дітей місцевого рівня, найнижчого рівня, щоб кожен чітко розумів, як він має діяти, які його повноваження, які його обов'язки, і впевнено діяв в захист прав дитини в кожній ситуації, де цього буде потрібно. Не хочу забирати дуже багато часу з огляду на велику кількість доповідачів. Дякую за можливість сьогодні виступити і за те, що привертаємо увагу до надзвичайно важливих тем, зокрема обсягу прав наших дітей і забезпечення їм права на зростання в повноцінній люблячій родині. Дякую.
Да. Дякую, пані Оксано. Дякую дуже. Так, я